Після закінчення у 2004 році Ніжинського педагогічного університету я поїхав працювати до міста Славутич, де пропрацював 4 роки у Славутицькій загальноосвітній школі номер 4, працював вчителем історії правознавства із 7 по 11 клас, майже в усіх паралелях вів якийсь предмет. Історія, основи правознавства, людина і світ, практичне право, київщинознавство. Педагогічний досвід, ну, от я вважаю, мій є дуже неоціненним, тому що, ну, саме педагогічний досвід навчив правильно спілкуватися з людьми, поводити себе на людях, триматись на публіці, це знайти підхід, знаходити індивідуальний підхід як до дорослого, так і до дитини. Відповідно, ну, я вважаю, що дуже багато мій педагогічний стаж, педагогічна освіта допомагає мені в моїй роботі як поліцейського офіцера громади.
От в нього найкраща риса, це домінуюча риса, це доброта. Ну, любить він дуже людей, любить життя, ну такий оптиміст дуже великий. Ну, от, ну і взагалі така людина, яка практично не може, от таке враження, що він сердиться ні на кого не може. Але не дивлячись на це, в нього дуже гарно виходить з людьми. От, по-перше, це йому допомагає, він ніколи не підвищить голос. Його важко вивести з рівноваги, він завжди в рівновазі. Так воно, по ідеї, повинно бути, що поліцейський офіцер громади – це не тільки поліцейський, це і поліцейський, це і людина, яка замінить і психолога, це людина, яка і розважить. От інколи ж запрошують, наприклад, домашнє якесь там насильство може бути. От, оце треба і, відповідно, «Отче наш» прочитати тим, хто порушує от, спокій і так далі. Так що, ну, у нас дуже гарне взаєморозуміння, повага один до одного. Ну і взагалі це людина толерантна, ну, от така людина, яка, ну, практично все вміє, все може, все робить безконфліктно.
Плюс в тому, що я народився в цій громаді, багато кого знаю, фактично всі знають мене. Робота важлива, робота потрібна, ну, порозуміння з населенням є. І от зараз ми в'їжджаємо в Гнідинці, де основна моя станція. Там уже нас школярі чекають. Добрий день, діти! Скучали? Бачите, як мене? Це найрідніші, правильно? Я ж ваш офіцер в першу чергу. Станція в Гнідинцях, значить ваш.
Як тільки нам потрібно до нього, ми звертаємося в телефонному режимі, запрошуємо до наших діток в садочок. Він проводить як консультації для вихователів, так і для діток. Коли в нас був тиждень дорожнього руху, зверталися, він приходив, показував діткам, як правильно правила дорожнього руху розповідав. От, дуже приємна людина, завжди відкликається на наші прохання.
Ми раді і щасливі з того, що в нас є поліцейський офіцер громади. По-перше, поліцейський офіцер громади приходить щопонеділка на планування. По-друге, він і так дуже часто приходить. По-третє, ми ділимось всіма тими проблемами, які є, ділимось з ним. І він намагається вирішувати. От я сьогодні запитала Юрія Миколайовича стосовно взаємодії із добровольчим формуванням територіальної громади. Ну і от вони постійно ходять. Ну от, ходять з 9 години, тобто з 21 години, і десь до часу, до півдругої ходять разом.
Тісно співпрацюємо, коли потрібна якась допомога моя чи мені від них, звертаюся, ніколи не було ніяких відмов. Проводимо спільні патрулювання, виїзди.
Офіцером громади поліції взаємодіємо кожен день. Людина добросовісна, чесна, порядна. Знайомі ми з ним дуже давно, років 10, мабуть, і більше, років 10 і більше. На людину можна покластися і можна йому довіряти.
Коли мій чоловік сповістив мене про те, що він піде на посаду поліцейського громади, звісно, ми всі його підтримали, я як дружина в першу чергу. У нас є донечка, Поліна звати, їй 6 років. Сприймає професію і посаду тата вона позитивно. Вона підтримує, росте, напевно, з ним цієї професії.
Як виросту, хочу вирости поліцейським, як тато.